Перше послання апостола Павла до Коринтян з 4-го вірша глави 13 по 5-й вірш глави 14.
Любы долготерпит, милосердствует, любы не завидит, любы не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своих си, не раздражается, не мыслит зла, не радуется о неправде, радуется же о истине. Вся любит, всему веру емлет, вся уповает, вся терпит. Любы николиже отпадает, аще же пророчествия упразднятся, аще ли языцы умолкнут, аще разум испразднится. Отчасти бо разумеваем и отчасти пророчествуем. Егда же приидет совершенное, тогда еже отчасти упразднится. Егда бех младенец, яко младенец глаголах, яко младенец мудрствовах, яко младенец смышлях. Егда же бых муж, отвергох младенческая. Видим убо ныне якоже зерцалом в гадании, тогда же лицем к лицу. Ныне разумею отчасти, тогда же познаю, якоже и познан бых. Ныне же пребывают вера, надежда, любы. Три сия, болши же сих любы. Держитеся любве, ревнуйте же духовным, паче же да пророчествуете. Глаголяй бо языки не человеком глаголет, но Богу. Никтоже бо слышит, духом же глаголет тайны. Пророчествуяй же человеком глаголет созидание и утешение и утверждение. Глаголяй бо языки себе зиждет, а пророчествуяй церковь зиждет. Хощу же всех вас глаголати языки, паче же да прорицаете, болий бо пророчествуяй, нежели глаголяй языки. Разве аще кто сказует, да церковь созидание приемлет. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою.
Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва й існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов – оці три, а найбільша між ними – любов. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. Як говорить хто чужою мовою, той не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне. А хто пророкує, той людям говорить на збудування і на умовлення, і на розраду. Як говорить хто чужою мовою, той будує тільки самого себе, а хто пророкує, той церкву будує. Я ж хочу, щоб мовами говорили всі, а ліпше, щоб пророкували. Більший бо той, хто пророкує, аніж той, хто говорить мовами, хіба що пояснює, щоб будувалася церква.